Друзі, привіт! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми розглядаємо, як запустити товарний бізнес з повного нуля, а також інші сервіси, які допоможуть нам в цьому. Конкретно сьогодні поговоримо про те, що таке спай-сервіси, як вони допомагають в пошуку топових товарів. Знайдемо топовий товар, тобто той товар, який буде продаватись. Також розберемо, як аналізувати конкурентів, нішу. Якщо у вас вже є товар або ви хочете його знайти, продавати і при цьому заробляти в інтернеті, то це відео саме для вас. Також ми розберемо один із топових спай-сервісів на ринку, про це ми поговоримо далі. І, звичайно, в кінці кожен з вас отримає бонус, тому дивіться це відео до кінця. Хто не знає, що таке спай-сервіс і навіщо він потрібен, давайте ж розберемо. Спай-сервіс – це шпигунський сервіс, який допомагає моніторити рекламу конкурентів. Тобто за допомогою нього можна знайти ідеї, креативи, також ці креативи можна скачати і, звичайно, піддивитись чужу зв'язку, як він продає, тобто як продає ваш конкурент, по якій ціні, з якого лендінгу, ну і які креативи використовує. А також моделювати, не повністю копіювати чужу зв'язку, тобто треба покращити зв'язку і запускати її в рекламі, наприклад, Facebook та Instagram. Давайте ж розберемо, навіщо взагалі спай-сервіси існують на ринку. По-перше, це аналіз конкурентів, можна знайти працюючі крео та ідеї, економить ваш час і бюджет на тестах, тому що ми тестуємо не всліпу, ми знаємо, які товари продаються. Я вам покажу, як знаходити товари, які продаються. Ну і, звичайно, можна знайти не тільки товари, якщо там ви займаєтесь послугами або там ви займаєтесь в арбітражі, там не тільки продаєте товари, то це все можна за допомогою спай-сервісу знайти. Ну і розберемо один із топових спай-сервісів на ринку в цьому відео, це Tyver. Чому ж Tyver? Давайте ж поговоримо про це. Один із лідерів ринку. Вигрузка оголошень 100 плюс країн, також вигрузка більше ніж 3 мільйона на день. Якщо я подивлюсь, наприклад, останні 12 місяців з цьому спай-сервісі в Tyver, то я побачу 237 мільйонів оголошень. Це досить непогано, тому що я вам скажу так, що це досить великий об'єм. Так, якщо додається 3 мільйона оголошень в день, то це досить-досить потужно. Далі, більше 20 фільтрів для пошуку крео, ми їх сьогодні розберемо. Простий і зрозумілий інтерфейс, можна завантажувати крео, будь-яке крео, яке ви знайшли, можна завантажити його. Також є можливість дивитись схожі оголошення рекламодавця по домену або сторінці ФБ. Ми також це розберемо, можна за доменом або сторінкою ФБ дивитись. Ну і командний тариф для роботи з командою. Далі ми більш детально розберемо функціонал цього сервісу, а також я вам покажу, як ми шукаємо топові товари, я покажу свою схему, і за допомогою цієї схеми, якщо ви її скопіюєте, будете робити покроково, як я, то ви також зможете знайти трендовий топовий товар, який прямо зараз продається, який далі ви можете там скопіювати, зробити на нього лендінг, знайти постачальника і запустити його там в вашій країні, так, і заробляти при цьому. Давайте ж покроково, що потрібно зробити. Ну, по-перше, ми відкриваємо Tyver, так, я ось тут відкрию його, зроблю оновлення, ви бачите. І що нам потрібно перше зробити? Нам потрібно поставити активність від 5 до 10 днів. Наприклад, поставимо тут 10 днів. Це означає, що оголошення крутиться мінімум 10 днів. До ми не будемо ставити, тому що ми залишимо ті, які там і там по 300 днів крутяться, і по 100 днів крутяться. Тобто, чому взагалі ми робимо активність днів? Тому що коли рекламодавець рекламує свій креатив не один день, а, наприклад, 10, то, як правило, він для нього вигідний. Тобто ніхто не буде зливати в мінус там 10 днів. Це по-перше, ну навіть 5. Звичайно, це не аксіома, тобто це не правило, тому що є такі товари або є такі ніші, наприклад, сірі ніші, які баняться, і тому вони можуть крутитись і один день, але заливається багато оголошень, і люди також так заробляють. Так, це також є схемою, яка працює. Але конкретно ми зараз будемо шукати по іншій схемі. Наша задача зараз звужити пошук і знаходити ті товари і ті крео, які нам потрібні. Ми ставимо 10 днів, поставили. Як бачите, вже оголошень стає менше. Так? Далі, наша задача ще звузити. Ми поставимо конкретне гео або мову. Я, як правило, ставлю мову. Тобто нам потрібно просто, там, якщо ми будемо продавати, наприклад, на Україну, так, я буду ставити українську мову. Так? Тобто всі оголошення, ну, наприклад, це там оголошення, де є українська мова, то вони будуть показуватись. Тобто, якщо ми продаємо на Україну, то, як правило, це українська мова. Так, ми це зробили. Далі шукаємо крео з товаром. Далі наша задача просто дивитись, серфити видачу, тобто дивитись, що є товаром, тому що тут є і гембла, так, тут є, звичайно, окремо, бачите, вертикаль по трафіку гемблінг, у розробці ще e-commerce, якщо зроблять, це буде прикольно. Далі наша задача знаходити саме товари і дивитись саме товари, тому що тут багато, ви бачите, і інфобізнесу, і інших ніж, вони нам не цікаві. Тобто, як правило, де людина, то, ну, може це буде товар, але, як правило, це якийсь інфобіз. Ну і починаємо серфити, починаємо дивитись. Ми можемо також дивитись за датою створення оголошень, також за датою охоплення оголошень та за днями активності. Тобто деякі, бачите, оголошення крутились і 440 днів, і більше, і більше, і більше. То так ми можемо знайти товари, які рекламодавець вже продає навіть більше року. Для прикладу, ми візьмемо костюм, спортивний костюм, вирішимо, що він нам сподобався, так, і ми вирішили цей продавати товар. Ось такий ось лендінг, 499 гривень. Далі. Також ми можемо додати доменні зони або ключі для звуження. Які ключі можемо додати? По доменним зонам, ви бачите, ось тут можна додати, наприклад, часто використовують XYZ, досить часто арбітражники це роблять, тому що якщо ми перевіримо ціни, то ми побачимо, що ціни, наприклад, XYZ, наприклад, Fun, так, досить дешеві, тому якщо ваш домен забанять, то ви можете просто там за 2 євро купити ще інший, так. Тому часто використовують такі ось дешеві домени, доменні зони, щоб просто продавати свої товари, так. Що тут ще є? Просто подивіться на Україна.com.ua, що тут продається саме дешевше, так, ну от сайт, наприклад, да. І також можна дивитись і звузити, і знайти так арбітражників, бачите, сайт, майже 2000 оголошень, так, бачите, багато гембли. Просто дешевий домен, Ну і поїхали. Шукаємо оголошення і, наприклад, по гемблі. Далі. Ще один момент, якщо ми шукаємо товар, можна просто вбити тисни, так? Ключове слово, тому що багато людей пишуть в тексті, там, тисни сюди, тисни нижче. Це заклик до дії, який каже клієнтам, що робити. Ну і так ми можемо знаходити товари, так, і не тільки товари, а оголошення саме з цим ключом. І так ми розуміємо, що все-таки це, як правило, більш продаюче якесь оголошення, продаючий текст, тому ми за допомогою цього слова можемо знаходити і товари, і не тільки товари. Ось, мрієш про фітнес-тренером, тисни докладніше, ви бачите, тисни. Або кросівки комфорт з турботою про здоров'я, і що весь текст тисни в магазин. Давайте подивимось. Ось такий ось лендінг 990 гривень. Окей. Також ми можемо подивитися, що продає ще рекламодавець за цією сторінкою. Досить цікаво, тому що якщо ми знайдемо якогось жирного рекламодавця, то ми бачимо, що в Tyver відразу є схожі оголошення за сторінкою ФБ. Можемо подивитись, через які лендінги це все продається, да, або це, можливо, це інтернет-магазини, так, ну це лендінги. Ми можемо проаналізувати, що ще продає рекламодавець, і дивитись, що в нього йде, що довше всього крутиться, да, за днями активності. Бачите, 44 дні він продає ці кросівки, ну, напевно, вони продаються в нього 7 днів ось цей товар, також кросівки, якесь інше оголошення. І інші він по одному, по два дня тестить. Можливо, вони і зараз крутяться. Як це перевірити, чи вони зараз крутяться, чи не зараз крутяться? Ну, бачите, що оцей ось товар, да, один із самих популярніших. Як перевірити, чи він крутиться, я розповім трохи далі. Розповім, як же аналізувати далі товари. Коли ми знайшли якийсь товар, нам далі потрібно його проаналізувати. Так? З чого складається взагалі аналіз конкурентів, аналіз товару? По-перше, дивимось різні креативи та різні лендінги. Якщо ми візьмемо, наприклад, там товар, який ми там знайшли, спортивний костюм або там костюм, так, ми маємо просто вбити ключове слово, ось тут не тисни, а там костюм або спортивний костюм, так, щоб дещо звузити, тому що по ключовому слову костюм дуже багато буде оголошень, так, і бачите, ну це ось не цільове. Давайте вб'ємо спортивний костюм. То ми бачимо, вбиваємо ключове слово, широкий, країни поки не вибираємо. Ви бачите, не дуже багато оголошень. Далі, по 10 днів. Ну, просто можемо відключити. Зрозуміло. Українську мову також відключаємо і активність днів також включаємо. І ось дивимося тепер вже більше спортивних костюмів. Ви бачите, досить багато можна знаходити. І ви бачите, будь-що тут є. Так? Так само ми маємо робити і з кросівками. Так, просто вбиваємо кросівки, вже вимикаємо мову. Якщо по мові дуже мало оголошень, то просто виключаємо мову і ставимо, наприклад, гео. Так, да? Тут є гео, можемо там вбити там Україна і вже дивитись кросівки. Ну, бачите, кросівки за днями активності, які тут більше всього продаються. Там, де є саме ключове слово кросівки в оголошенні. Ну і тут досить багато оголошень. Але ми маємо, звичайно, не шукати всі кросівки, а от, наприклад, жіночі ортопедичні. Давайте Вб'ємо спочатку жіночі ортопедичні, це приберемо, а потім просто жіночі кросівки. Так, ви бачите, ось це по факту конкуренти нашого рекламодавця, так, тому що по факту це одна біль. Ортопедичні кросівки, які допомагають людям, в яких є проблеми, так, і що вони дають там, так, ми бачимо, м'якість та підтримка, зручна як вдома, стиль, що підкреслює тебе, комфорт, тобто допомагають для тих, кого є там проблеми з ногами, так, зменшує тиск на стопу і так далі. Тобто ми маємо далі розуміти, що є інші конкуренти, і це дуже добре, тому що якщо інші продають, це непогано, це означає, що ніша жива. Якщо на один той самий товар є різні оголошення, це означає, що вона продається, і це означає, що оптимізують або масштабують просто цей товар. Далі, як продають? Нам треба розуміти, як продають рекламодавці. Це може бути там інтернет-магазин, це може там, наприклад, інстаграм-магазин, так, наприклад, тут навіть ось інстаграм-магазин. Це може бути, наприклад, лендінг, це може бути лідформа і месенджери. Нам потрібно розуміти, як продають, як нам краще продавати. Краще продавати, звичайно, через лендінг або там через якийсь інтернет-магазин. Далі, дивимось ціни, дивимось креативи за останні 1-2 місяці. Також дивимось, чи знижувалася ціна, чи є демпінг. Як це розуміти? По-перше, нам потрібно взяти якийсь один конкретний товар, тому що ми не можемо порівнювати там спортивний костюм там XXL, так, Size Plus і ось такий інший, тому що ціни різні. Нам потрібно взяти товар там 880 гривень, так, наприклад, це наш товар, так, і нам потрібно знаходити схожі такі оголошення у іншого рекламодавця, так. Як нам такі знаходити? Ми можемо просто навіть взяти розмір. Ось ви бачите розмір ось так ось, і далі шукати по такому розміру, тому що, ну, бачите, скільки таких розмірів. Це вже Size Plus, і ми маємо дивитись, скільки, яка ціна 899, схожий костюм, звичайно, вони там відрізняються, 799, і також часто на креативах, ось тут бачите, там 5 тисяч гривень пишеться, що ціна там 499 гривень або там 899 гривень. І якщо ми відмотаємо, наприклад, там 3 місяці назад ці оголошення, тобто просто будемо тут листати, і ціна була вища, потім вона стає нижчою на оголошеннях, тому що ми тільки можемо дивитись на оголошеннях, на картинках або на відео, тому що, як правило, якщо ми візьмемо лендінг, так, ось цей лендінг або там інший якийсь лендінг, то ціну вони, звичайно, змінили, і ми вже не дізнаємось, змінювали вони ціни чи не змінювали вони ціни, тому треба дивитись на оголошення. Чи знижувалася ціна? Якщо є демпінг, знижувалася ціна, то не факт, що це товар, який треба продавати. Далі, сезонність. Дивимося оголошення в цей же період по спай-сервісу рік назад та Google Trends. То ми маємо подивитись, що продавалось, наприклад, зараз там зима, так, що продавалось в грудні минулого року. Тобто ми маємо просто вбити там грудень 2024-го і ось так ось. Ми вбиваємо і дивимося, що продавалось в минулий рік, ну, навіть які можемо конкретно і костюми подивитись, так і можемо подивитись взагалі, які товари, так, можемо звузити, можемо не звужувати. І ми можемо подивитись, що продавалось в минулому році. Ви бачите, ось зловлений цей креатив, які товари і по яким цінам. Тут ми можемо за днями активності подивитись. Бачите, теплий костюм, звичайно, теплий костюм продається взимку. Ну і так, звичайно, можемо подивитись взагалі, що продавалось в минулому році, так, в цей період. Так, там поставити, наприклад, Гео, Україна.
І поставимо, щоб була одна країна, тобто тільки Україна. То крутили тільки на Україну. Ну і вже бачимо, що продавалось в минулому році. Так, інтернет-магазин. Ось спортивний костюм, будь ласка, продавався такий ось такий лендінг. Новинка 2024, прогулянковий костюм. Бачите, ви можете знайти, так, є багато і в групах в Телеграмі, і на пробі. Можна знайти постачальники на цей товар, ви бачите, і продавати його. Це один з варіантів. Також Google Trends. Якщо ми зайдемо в Google Trends і вб'ємо, наприклад, спортивний костюм, то ми побачимо, що, в принципі, вересень, пік, далі березень, тобто коли перехід йде від холоду так в тепло, тобто коли міжсезонність є, тому що теплі костюми продаються краще там вересень, жовтень, коли вже холодає, і не звичайні спортивні костюми краще вже продаються, коли там, якщо ми подивимося останній рік, це вже тоді останні місяці літа це продаються вже, бачите, йде тренд на спортивні костюми, тому що вже холодніше. А в березні, ви бачите, ось де тренд, запити людей на спортивні костюми, коли вже тепліше, так, на звичайні. Ну, якщо ми візьмемо там грудень, то ми можемо вбити плед. Бачите, що ось грудень – це явно сезонність цього товару. Тобто, якщо ми просто будемо шукати тут товар, наприклад, пледи, то ми можемо знайти там плед з рукавами або звичайний плед, це в минулому році продавалось, так, і ми можемо брати цей товар і продавати, тому що він 100% буде продаватись в грудні. Так, те ж саме ми можемо взяти із, наприклад, якщо ми вб'ємо халат, так, дивіться, також грудень – це сезон. Тобто, якщо ми вб'ємо тут халат, що зараз продається в Україні конкретно, одна країна, що за халати, ви бачите, що зараз продається прямо зараз. Далі, перевіряємо актуальність креативу рекламодавця в бібліотеці реклами Facebook. Інший крок, нам потрібно розуміти, так, ну, там ми дивились ці кросовки, а взагалі рекламодавець зараз продає ці кросовки, чи це просто вони колись продавались там. Нам треба зайти на його Facebook сторінку, так? Ми ось цю сторінку візьмемо, наприклад, як її знайти, просто можемо вбити там Facebook, і я вб'ю цю сторінку. Це мене перекинуло. Далі я переходжу в інформацію, прозорість сторінки, всі, і перейти в бібліотеку реклами Facebook. Цей рекламодавець, ця бізнес-сторінка нічого зараз не рекламує. Так, все правильно. Якщо ми зараз зайдемо, наприклад, в халати, які зараз рекламуються, і давайте подивимось по бізнес-сторінці, що зараз продає. От тут просто б'ємо, зробимо такі ж самі дії, так? Ви бачите, 6 оголошень зараз продаються. Халат спокуса, халат спокуса, халат спокуса. Прямо зараз рекламодавець крутить ці оголошення, вони активні і, скоріш за все, вони для нього вигідні. Тому що зараз там, наприклад, початок грудня, це він вже крутить більше, ніж 2 тижні. Якщо ми зайдемо в Tyver, то що він нам скаже? Так, по даті за днями активності. Ну, бачите, 65 днів, деякі оголошення є, 49, 32, 24. Ось так ось. Так ми можемо знаходити товари. Ці товари 100% зараз продаються, ці товари вигідні, рекламодавець їх продає, і ми можемо просто брати ці товари і продавати. Ось так все просто. І ось ці ось всі кроки зараз ще раз повторимо. Дивимось конкурентів, різні креативи та лендінги. Якщо є креативи, різні лендінги, це дуже добре. Навіть якщо там немає, можливо, хтось завіз новий товар. Це також треба розуміти, що можливо варіант, що рекламодавець тестить цей товар, але ми маємо дивитись, що далі з цим товаром буде відбуватись. Рекламодавець далі буде крутити рекламу чи не буде крутити рекламу. Через що продають?
Ціни дивимось, сезонність, тому що, ну, ви бачите, потрібно продавати товар тоді, коли має сенс. Так, ялинки треба продавати вже не в грудні, так, тому що вже треба продавати їх там, починаючи з кінця там вересня, жовтень, а листопад – це тренд. Далі, перевіряємо актуальність креативів рекламодавців під реклами Facebook, ну і так ми можемо знаходити за допомогою Tyver всю рекламу. Так, ви бачите, по сортуванню по країні краще працює, ніж сортуванню по мові, тому що більше оголошень саме показується. Звичайно, тут ще є інші налаштування, можна там вибрати по кнопці, по плейсменту конкретному, з лід-формою або не з лід-формою. Але я вам показав те, як я шукаю креативи, так, і за допомогою цих налаштувань по цій методиці ми прямо зараз з вами знайшли те, що продається, наприклад, у якогось рекламодавці, так, і ну, він продає ось через такий лендос. Все просто. Все просто, якщо ви повторюєте так, як я вам кажу. Ну і якщо ми візьмемо там Tyver, так, у нього є три тарифи. Це тариф безкоштовний, так, в якого є ліміт, так, не вся видача показана, є також $79 і є командна робота. І, звичайно, я обіцяв для вас бонус по промокоду LPCRM. Ви можете просто взяти, вбити цей промокод, ось так ось, і ви бачите вже скидка 20%, тому користуйтесь інструментами, які допомагають вам знаходити топові товари, трендові товари, які економлять ваш час, ну і допомагають вам заробляти більше. Лінк на цей сервіс буде в описі. Реєструйтесь і заробляйте більше. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». Прямо в цьому відео ми знайшли трендовий топовий товар, який прямо зараз продається, і не один. Тому повторюйте і заробляйте в інтернеті. Бувайте!